Любов, за Його милість проявлена до нас, незаслужена, по Його великій милості ми прославляємо Його за такими піснями прекрасними про маму, про саму дорожчу людину на землі, про маму. Які прекрасні слова ми чули про батька, які прекрасні слова про любов материнську. Дійсно, любе серце би зворушилося від таких слів, любе серце би заплакало від таких слів «мама». І прочитаємо для нашого збудування е, книга Еклезіаста з першого розділу, з першого вірша. Книга, книга проповідника, сина Давидового, царя в Єрусалимі. Наймарніша марнота, сказав проповідник, наймарніша марнота, марнота усе. Яка користь людині у всім труді, який вона робить під сонцем? Сідайте, будь ласка. Давайте пороздумуємо над книгою ось цього проповідника Еклезіаста. Що він хоче нам сказати ось цією книгою? Над, що, над чим проповідник Еклезіаст, велика і мудра людина, роздумує у цій книзі? Ось ми читали перші три вірші, нам говорять про те, що він зразу говорить, що наймарніша марнота, марнота усе. Все під сонцем марнота. Так він починає свою книгу. Ось таких слів він починає свою книгу. Він бачить, що на землі нема нічого, ось щоб приносило якусь пользу. Він говорить, що все під сонцем марнота. І бачимо, хто такий був ось цей проповідник. Він говорить і каже, що я був царем в Єрусалимі, цар Давидів. Тобто ми знаємо, що це Соломон, людина мудра, людина з мудрістю Божою, так можна сказати. І бачимо, що говорить він у першому вірші, першому розділі з дванадцятого вірша вже. Говорить він так: я проповідник, був царем Ізраїлем, був царем над Ізраїлем в Єрусалимі, і поклав я на серце своє, щоб шукати і досліджувати мудрістю все, що робиться під сонцем. Це праця тяжка, яку Бог дав для людських синів, щоб мозолитись нею. Я бачу усі справи, що чинились під сонцем, і ось усе, і ось усе це марнота та ловлення вітру. Ось далі він говорить і каже, що я взяв до свого серця, щоб роздумувати над тим, що чиниться на землі, над ділами, які робляться на землі людьми. Дійсно, він говорить, що Бог поклав ось, щоб люди мозолились цією працею. Дійсно, він каже, що це все знов марнота і ловлення вітру. Більше всього в цій книзі повторюється ця фраза «марнота та ловлення вітру». Ми бачимо, я бачу, на, на мою думку, у нього був ось такий розпач. Він не міг знайти задоволення в цьому житті. Він не, не мав ось Він думав, він шукав щось на землі, щоб мало якусь користь, і він не міг. Ось його розпач, розпач у цьому. В другому вірші він говорить, що він мав все. В другому розділі з четвертого вірша він говорить, що він мав все на землі, він мав багатство, він мав славу, і, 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 і все він мав. І читаємо це з четвертого розділу, з четвер, з другого вірша з четвертого розділу він говорить: «Поробив я великі діла, поставив для себе доми, задля себе садив виноградники, запровадив для себе садки та гаї, посаджував у них усяких дерев овочевих, наробив я для себе гаїв та ставків, щоб поливати із них ліс дерев, що виростали. Набував я для себе рабів та невільниць, були в мене домів, домівники, а худоби великої та худоби дрібної було в мене більше, ніж усіх, що в Єрусалимі до мене були. Назбирав я собі також срібла та золота, і скарбів царств, царів та провінцій, завів я собі співаків та співачок, і всякі приємності людських синів, жінок, наложниць, і, і, звед... і звеличив я усе більше та більше над усіх, що в Єрусалимі до мене були. Моя мудрість стояла при мені також, і всього, що очі мої пожадали, я мав, не, не відмовляв, і не стримував серця свого від жіночої втіхи, бо тішилось серце моє від усякого труду мого і від усякого труду свого. Та коли я звернувся до них, коли я звернувся до всіх своїх чинів, що їх поробили були мої руки, та і до труду, що, що потрудився був, роблячи, і ось усе це марнота та ловлення вітру, і немає під сонцем нічого корисного. Ось ми прочитали це, і він говорить, що він мав все. Він садив для себе садки, він мав будівлі величезні, він мав ставки, щоб поливати ті садки, він мав все. Ми знаємо, що за правління Соломона і срібло потеряло свою ціну, потеряло цінність воно, бо його було безліч. Дрібної худоби, великої худоби було в нього також безліч, він мав все. І на кінці він говорить однаково, це все марнота та ловлення вітру. Однаково він говорить, що нема під сонцем нічого корисного. Ось яке розчарування цієї людини, ось яке розпач цієї людини. Він мав все. В наш час людина, яка би мала таку славу, таку велич і таке таке багатство, на мою думку, вона би не сказала, що це все марнота та ловлення вітру. На мою думку, вона би гордилася цим всім. Він говорить, що це все марнота. Вчені цього світу шукають смисл життя. Вчені цього світу добувають, в чому смисл життя. Вони не шукають у Біблії, вони не шукають в Святому Письмі, вони шукають де, ін, де інде смисл життя. Одні говорять, що смисл життя в тому, щоб народити сина, посадити дерево і построїти будівлю. Це, звичайно, що не так. Святе Письмо нам говорить, який смисл повинен бути в людини. Святе Письмо нам говорить, що нам потрібно робити, щоб наш, наше життя було з плодами. Ми повинні читати Святе Письмо і шукати там смисл для нашого життя. Не думати, що посадити дерево і виростити сина – це все, що потрібно в нашому життю. Ми знаємо, що говорить нам Святе Письмо. Ми знаємо, що нам говорить Бог, для чого ми создані і для чого ми живемо на цій землі, щоб прославляти Його святе величне ім'я, щоб жити для Нього і жити нашим Богом, нашим Ісусом Христом, котрого розп'яли наші гріхи, за котрого Він, за котрих наш Ісус Христос помирав під тим пекучим сонцем, Він проливав свою дорогоцінну кров за кожного із нас. Ось смисл нашого життя, щоб ми прославляли того, хто страждав за нас, щоб ми прославляли того, хто помер і пролив свою дорогоцінну кров за кожного із нас, зокрема. І ми бачимо, що цей чоловік, проповідник, він був дуже мудрий, він шукав смислу життя, він не міг знайти. Ось і шукав він всі книзі, можна сказати так. Він говорить майже в кожнім розділі, він говорить, що все марнота. До чого він не доходив, все марнота. І говорить він вже в другому розділі вісімнадцятим віршем і каже: «І зненавидію весь свій труд, що під, сонте, під сонцем трудився я був, бо його позоставлю людині, що буде вона по мені. А хто знає, чи мудрий він буде, чи не мудрий. Хто, хто панує під цим, хто панує над цим трудом моїм, над яким я трудився, і, і змудрів був під сонцем». Ось ми читаємо, що він каже, що я навіть зненавидів всі труди, які я чинив на землі, бо він знав, що він помре, і ці труди, які він робив, лишаться іншим, іншій людині, можливо сказати, іншому цареві. А хто знає, він так говорить, чи мудра буде та людина, чи не мудра. І дійсно ми бачимо, що ця людина впала в велику розпач, вона не могла знайти ось смислу життя. Він шукав і не міг ось такого знайти. Смисл життя він не міг знайти і шукав по всі, можна сказати, всіх думках своїх. Він роздумував, він розмишляв над життям.